Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю.
Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху.
Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху.
Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день.
Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти.
Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю.
Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху.
Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти.
Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день. Я відчуваю впевненість в успіху будь-яких своїх починань, бо це природний хід подій. Всі труднощі, які заважають на шляху до успіху, я долаю з легкістю. Будь-яка невдача, яка трапляється на шляху до мого успіху, всього лише життєвий урок, який я приймаю з вдячністю. Будь-яка хвилина створена для того, щоб вдосконалюватися і досягати найбільшого успіху. Я успішна людина, і кожна хвилина додає мені ще більше успіху. Я знаю, яким буде мій шлях до успіху і що треба робити, щоб швидше до нього прийти. Мій страх допомагає мені на шляху до успіху, бо його подолання допомагає мені відчути себе сильніше. Я відчуваю себе неймовірно сильною людиною, здатною на все, щоб опинитися на вершині слави. Я не вмію задовольнятися малим, тому йду до абсолютного успіху. Я долаю чергову перешкоду на шляху до успіху, і мені від цього неймовірно добре. Успіх зі мною завжди, сьогодні, завтра і кожен наступний день.